Давайте подивимося, що вас скоро порадує. Незалежно від того, коли ви дивитесь це відео, що хорошого вас порадує. Диявол. Дуже цікаво, вас порадують якісь хороші, легкі гроші. Я знаю, мені там пишуть, що всі ви обіцяєте фінанси, але я тут не можу по-іншому сказати, тому що диявол і туз пентаклів – це гроші, які прийдуть до вас, скоріше за все, легко. І ну, по дияволу не прикладає ніхто зусиль для того, щоб вони до вас дійшли. Що це вам дасть? Ну, <laughs> ви зрозумієте, що ви молодець, що ви відстояли себе, і що в цій ситуації ви якось доказали своє, можливо, навіть по закону доказали своє і будете радіти тому результату, який все ж таки склався в цій.